Всім привіт на каналі Володя і Даня Дакус. Сьогодні з нами Даня і Олексій.
Всім привіт.
І сьогодні ми знімаємо новий відеоролик. Ми е, вже почали. Олексій, ти взяв точку захвату? Коротше, зараз ракета. Ми, до нас напав отакий от чувачок, Доберман шістсот шістдесят шість. Я просто поїхав на точку захвату, хотів її захопити. І до мене підбіг він і почав. Так що я зразу не, не роздумуємо, це саме та, це те саме, що з Абамчиком. Все. Ні, ні, Олексій, їдь поки що до мене. Так, генератор щита відключаємо. Я вже накопив один мільйон. Та я погано чути ще раз. Все, окей, я, я кидаю на нього ракету. Надіюсь на нього, що я не, пом... що я не помилився. Ти бачиш ракету? А. Все, вона мала би вже долетіти. Я тебе не бачу, чекай. Все, я добермана. Я добермана. Я, бачите, тут пише Володя ракетою налетів на добермана. А.
На бігу зробити той.
Прибіг.
Зробити так? Ми набіг...
А, я бачу твій танк по камерах. Чекай, Дань, ага, що, Дань?
Ми набігаємо.
Та, зараз набіг робимо. Але він, скоріше всього, зараз на мене буде запускати теж.
Оці під мене.
Чекайте, треба подивитися. У нього грошей нема, він не запустить. Та, ми, ми маємо Даню взяти. Коротше, дивіться. Я зараз лечу на добермана, беру вертольот і з гранатами і починаю. Та, я буду летіти, типу, і до Дані. Це друга база, отам. З тої сторони дивись, куди я зараз показую, туди. Це, їдь до Дані, підбереш Даню, їдеш до моєї бази. Бу, якщо, якщо, ні, якщо хочеш, будеш їхати. Якщо хочеш, будеш їхати до моєї бази. А, через річку? Та нехай. Чекайте, треба мені подивитися на карті, де той чел, чи він до мене взагалі не їде. Ну, я, в принципі, щит включив, так що він має мене пропасти, якщо хтось його розбомбить.
Я ви.
Вийшов?
Я типу. Ось того.
М. Так, е, цей чел Омега. Ой, Фокстрот. Він у своїй базі сидить. Це Даня. Я отут. Даня отут, Олексій отут. Понятно. Так, а оцей чел тут. Правіше від мене. Так, зрозуміло. Все, я тоді починаю робити.
Де Олексій?
Починаємо штурмувати. Олексій зараз під'їжджає на танку. Тут є друге місце? Вроді, вроді є. М. Да, але я ще навіть її не добудував. Я, я більше зосереджуюсь, в мене вже багато робітків, я більше зосереджуюсь на цей. Ні, два вроді.
Де Олексій?
М? Так, це база Олексія.
Де вже Олексій?
Я не знаю чого. Так, тут пуста база. Він вийшов? Ні. Та чекайте, Олексій летить. Ой, ой, я не знаю. А ні, во він тут. Без щита. Один. Все.
Я задуло. Я не збираюся.
Ви поїхали вже? Як до мене, але в іншу трошки сторону. Я обстрілюю зараз його. Та що ви хочете? Не можете розібратись чи що? Та я не знаю, Олексій, їдь тоді до мене. Ну так побистріше тоді їдь, бо я довго не чекаю. Ну і де ви? Кажеш, вже близько. Що? Та я дуже погано чути.
Так, все, я дивлюся по карті, де ви знаходитесь. Так, обновляємо карту. десять тисяч, нічого. Так. Тут ви. Тут я. Вам їхати не дуже далеко.
А от. Базу.
Та ви куди їдете? Ви кудись не туди їдете. А, все, їдете до мене, ви вже тепер їдете правильно. Так, все, я виходжу.
Що? Що для тебе?
Я буду, напевно, на вертику летіти, нехай хтось зі мною буде. Хто буде зі мною на вертику? Окей. Ой, не то, не то, йо-моє.
А ні, тут є місце.
Окей, добре, але нехай хтось буде на велику. Ой, на вертику. Ну, окей, добре, давайте. Дивись, ви двоє їдьте на танку. І я, я буду зверху вас супроводжувати біля, ве- біля, біля того. Давайте, ви, ви від, виїжджайте, я вам скажу, яка це база. Якщо він не вийшов. Ні, він не вийшов. Сюди. Вперед, вперед, вперед. Тут твоя. А?
Може, володня.
Тут. Далі наступна.
Це його?
Ні. Ні, наступна і ще наступна.
Це його.
Оця і ще наступна. Та, е, а я не знаю, саме остання чи не саме остання. Ні, не саме. Та йошкін. Ладно, ви, коротше, їдьте, я вам буду казати, чи у правильному напрямку. Чекайте, дайте я зроблю reset, respawn. Так, дивіться, зараз я іду. Якби ще ви тут карту додали, типу, знаєш, за, за якісь заробітки карту.
Де ти знаходишся і так далі.
О, твій вертольот бачу.
Такий впав? Окей, і за той час. Так, я проходжу. Так, дивимось, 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 дивимось.
Який прапор?
Я, я що не знаю, світліший такий. Чекайте. Дайте я гляну на карті, де Омега. На карті. А, треба чекати п'ять хвилин. На карті такий голубій, така. Ага. Розумів.
Напрям чорний.
То я їду сюди.